Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – любов. Ніхто із жителів земної кулі, що народилися від жінки, не залишиться байдужим при слові «мама» та її любові. Але є на землі ще одна любов, яка перевищує материнську і батьківську, жіночу та чоловічу. Це любов Господня. Про її ми хочемо поділитися з вами сьогодні. Чи ж може дитина мовчати перед своїми товаришами про мамину любов? Чи може молода не говорити подружкам за свого нареченого, з яким має побратися? Чи може церква мовчати про свого небесного жениха? Викупленим чадам Божим хочеться говорити про Ісуса. Апостол Павло в післанні до Коринтян з другої голови говорить в другому віршику: «Бо я надумався не знати нічого між вами, тільки Ісуса Христа та Його розп'ятого». Коли людина читає Біблію, все більше стає зрозумілим Бог, Його премудрість, Його план щодо людського життя. Бог був, Бог є і буде. Бог – це дух, Він вічний, незмінний, всеприсутній, всезнаючий, премудрий, всесильний, святий, всеправедний, всеблагий, вірний і так далі. Він творець. Святе Письмо говорить про Бога, який творив всесвіт, людину. І все, що створив Бог, було добре і вельми добре. Перші люди – розумна істота Божого видіння. Адаму та Єві в Єдемі не потрібно було працювати, переживати, турбуватися. Суспільство, передова інтелігенція, люди впродовж всього життя на протязі довгих віків прокладали дорогу до повноцінного, щасливого життя. Райське життя завжди вабило подорожуючого пілігрима, але людина на землі не в змозі повернути втрачений Єдем. Змінюватимуться ідеї, працюватимуть інститути, люди стануть розумнішими, та втрачений рай не повернеться. І Бог знає про це. Він бачив ту проблему, з якою не може людина боротися. Він дивився на горе, що, мов та темна ніч, окутувало чоловіка, на сльози, які текли неначе річка, на втрату, яка входила в кожний дім, і життя від того ставало іще сумнішим. Деякі в боротьбі, втомившись, доходили до відчаю, лишаючи себе життя. Жах та розпач. Де ж вихід? Невже це все? Хто допоможе, подасть руку в часи лихі і в години тяжкі? А гріх не знав кордонів та міри. Він пропонував людині нові ідеї, після яких все далі на задній план відступав Бог. А Господь продовжував любити своє творіння. Він давав спасіння через розмову до сумління, потім законом, де червоним шнурочком були обозначені знаки дозволу дії для чоловіка, а людина все порушувала та й порушувала Божі заповіти.
Вставали царі, господні пророки, просили, звіщали зупинитися, розпитати, де ж дорога древня, по якій незнайома людина піде та не буде спотикатися. А люди неначе спали, і не в силах був розбудити їх голос вісників правди. І так рік за роком, століття за століттям, аж поки не прийшла повнота часу. Перед народженням Христа життя ставало все тяжчим, нестерпним. Війни, поневолення, сльози, кров. Душа людини, мов той поранений лебідь, квилила до неба. Мама, колихаючи свою дитинку, наспівувала пісню втіхи. Скоро, дуже скоро і прийде Месія. Робітники, втомлені денною роботою, поверталися додому, дякуючи Бога за день прожитий. Здавалося, природа шепотіла, що визволення для вічної душі наближається. А в той час на небі відбулася велика конференція, де радилися Отець, Син і Дух Святий, ангели та архангели, кого нам післати і хто піде на землю захистити і спасти людину. Все мовчало. Мовчала північ і мовчав південь, мовчав захід та мовчав схід. Ось пролунав голос Сина Божого. Я піду, пішли мене, Отче. О, яка то була радість, коли звістку про народження Спасителя отримали пастухи на полі. Ангел з'явився у славі, став коло них, і слава Господня осіяла їх, і полякалися вони страхом великим. І говорить їм ангел: не бійтеся, ось я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям, бо зійшов Син Божий на землю, щоб спасти людину від вічної загибелі. Бог є любов, і самий більший доказ Божої любові є в тім, що Він післав Сина свого однородженого, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, і Він помер на Голгофі за наші гріхи. Сьогодні не досить у мене часу, щоб виспівувати Господню любов до людини. Прийми її, любий слухачу, і ти відчуєш, які великі зміни прийдуть до твого життя, і Боже благословіння буде супроводжувати тебе впродовж всього життя земного. Бог нехай благословить тебе і допоможе тобі прийняти Господню любов, тому що сьогодні вона стукається до твого серця. Прийми її вірою, не відкинь. Сьогодні є щасливий день і день спасіння для твоєї душі і родини цілої твоєї. Амінь.
На землю Бог приніс свою любов, хвала йому, щоб ти до неба чистим увійшов, хвала йому, не відвернись, а відгукнись, бо він давно зове тебе, тепер схились, йому молись, війдеш до вічних ти небес. З Голгофи кров свята Христа текла, хвала йому. Син Божий гріх твій на себе узяв, хвала йому, не відвернись, а відгукнись, бо він давно зове тебе, тепер схились, йому молись, війдеш до вічних ти небес.